Спецпосланець президента США Дональда Трампа Стів Віткофф прибув до Москви. В аеропорту його зустрів посланець Росії з питань інвестицій Кирило Дмитрієв, пише Reuters із посиланням на джерела. Віткофф говоритиме особисто із Путіним, як і усі попередні рази, повідомляються із посиланням на джерела Reuters. Від цієї зустрічі залежатимуть наступні кроки Сполучених Штатів щодо Росії, сказав президент США Дональд Трамп. Напередодні відбулася його телефонна розмова із Володимиром Зеленським. Лідери обговорили атаки росіян по українській столиці, антиросійські санкції та спільні європейські рішення, які можуть допомогти захистити Україну. Білий дім із цього приводу мовчить, а от президент України розповів про деякі деталі розмови. Далі пряма мова.
Говорив з президентом Трампом. Найголовніше про закінчення війни. Він дуже добре поінформований. Він знає про російські удари, знає про ситуацію на фронті, про те, що росіяни зараз намагаються зробити удари більш інтенсивними. Дуже важливо, що в Москві почали зважати на тиск світу, на тиск Сполучених Штатів Америки, на загрозу більш жорстких санкцій за війну. І дійсно один з ключових санкційних треків проти російської нафти, щоб Росія пішла на мир. У неї мають закінчитись гроші на війну.
І щойно з'явилася інформація, що сьогодні ввечері о 23:30 за київським часом Дональд Трамп зробить заяву в Овальному кабінеті. Чого саме вона стосуватиметься, поки що невідомо. Тим часом видання Reuters із посиланням на власні джерела пише, що Путін наймовірніше відкине ультиматум Трампа щодо припинення війни в Україні після 8 серпня. Журналісти, які поспілкувалися із анонімними посадовцями в Кремлі, довідалися, що російський керманич рішуче налаштований захоплювати нові території, бо вірить у власну перемогу. Кремлівський генштаб нібито доповідає йому, що український фронт може розвалитися за 2-3 місяці. Відтак жодної логіки зупинятися зараз вони не бачать. Натомість мета Москви – повністю захопити Донецьку, Луганську, Запорізьку та Херсонську області, а потім вести переговори про мирну угоду. До погроз новими санкціями Путін ставиться скептично, пише Reuters, надто після того, як Росія витримала кілька хвиль послідовних економічних обмежень впродовж останніх років війни. І попри це кремлівський очільник усе ще плекає надію налагодити відносини зі США і торгівлю зі Заходом.